Джон Кітс. Про коника і цвіркуна. Поезія землі не вмре ніколи. Опівдні, як мовчать серед гілок птахи в гаю, невтомний голосок обнизує покоси й частоколи. Це коник. Він поймає гори й доли, на стернях довгий ведучи танок, а стомиться, стихає на часок у затінку стебла або стодоли. Поезія землі не оніміє, коли зима в мовчання крижане поля заковує, цвіркун у хаті заводить пісню, що в теплі міцніє, нагадуючи всім, хто задрімне, спів коника в траві на сіножаті.